Багато хто з вас подорожує з камерами в руках. Ви любите фотографувати на плівку, на різні дзеркалки. Якщо ви слідкуєте уважно за нашим інстаграмом, помітили, що останні кілька місяців я теж захопився плівковою фотографією. І самі прикольні фотографії з наших останніх подорожей — це якраз зроблені на плівку або плівковий ефект. Вони не завжди досконалі, вони можуть бути розмиті такі, але в них є неймовірний вайб, в них є оця хащанська атмосфера. І в нас є приятель, котрий знімав не одне відео, це і Вінниччину, це і Галичину. Він давним-давно захоплюється фотографією, і буквально кілька місяців тому назад з одноразової мильнички він, він витягнув об'єктив і переробив цей об'єктив під камеру. Цей об'єктив дає неймовірний такий колір, прямо в хащанському стилі, дуже красиві фотографії, коли ви прикручуєте його на будь-який фотоапарат. Сьогодні ми хочемо розіграти три таких об'єктива за донат від двохсот гривень на потреби Збройних сил України. Посилання на цей збір знаходиться в описі під відео. Приходьте, донатьте, підтримуйте Збройні Сили України, вигравайте такий об'єктивчик від Хащів та RESKINA і отримуйте чудові фотографії про спогади з вашого життя і з ваших мандрів.